Так, друзі, вітаю. Почалися відключення ці блекаути, і почали люди знову доставати інвертори, неправильно підключати, палити. Ось інвертор неправильно підключили. Назва взагалі така дивна, X K T. Не знаю, як це переводиться, як там китайці дають, дають їм назву, але річ не в цьому, не в цьому. Річ у цьому, що це, в принципі, по схемотехніці достойний інвертор, є свої плюси, є свої мінуси, зараз покажу. Це інвертор на тисячу двісті ват, пікова дві тисячі чотириста, як для тисячі двохсот результат достойний. Ось трансформатори десь, ну, видно, ватт по шістсот вони, звичайно, тянуть. Транзистори розкачки, ось чотири транзистори, діоди, перетворювачі і нарізач синусу, до речі, це на синусі інвертор. двадцять чотири чи двадцять, що там у нас? Зараз виключу, бо під напругою. Так, що там у нас? двадцять ен п'ятдесят. Е, зроблено достатньо все добре. Термо, термодатчик навіть є. Тут платка, це первинний, тут генератор шинка стоїть для роботи первинного каскаду. Це радіомодуль, до речі, тут можна його з пульта включати-виключати. Ну, в цілому все нормально зроблено для цієї цінової категорії використання таких елементів все оправдано і він буде працювати довго. Вентилятор, дивіться, який потужний, до речі. Датчик струму. Все нормально. Єдине, що мені не сподобалося і чого він зламався, цей переполюсували, вилетіли запобіжники, вилетів один транзистор, замінили тут в плечі оба, і все працює. Тобто сюди додати ще від переполюсовки схему пара транзисторів. Друзі, китайці, додайте, і все буде дуже добре. Тобто мені сподобався, бачив я багато інверторів ремонту. Ціну не знаю, гугліть, дивіться ще раз. Назва його ось така. Замовляйте, поки вони там є, там на AliExpress. І його брат, як один візьмеш, і воно притягує все інше. Ось такий, але назва в нього Jarxioke. Блін, язик можна зламати. Те, що це браття, видно і по кольору, і по такому вже оформленню панелі. По тому, як зроблена ось схема первинна. Ну, бачите, більш-менш отак ідентично.
То цей старший на чотири кіловати йде, і він дванадцять вольт. В нього ось, ось два отаких, дві таких половинки. Це одна половинка, а це друга. Він складається як сендвіч такий. Тобто не у довжину, а зверху таким кубиком. І ось, ось такий виходить. Тому, в принципі, я думаю, можна це і брати. Що з цим сталося? Теж якась історія така мутна. Хтось щось там, якусь зарядку підключив, щось бахнуло. Ну, цей наполовину запуски-, запустили, займаємось, дуже багато ушкоджень, міжплатних там прогарів. Поки що він нам виносить мозок, але ми його зробимо і теж буде працювати. Чому ламається? Ну, правила користування ніхто не відміняв. Якщо закручувати, там, забивати шуруп гвоздем, а викруткою закручувати гвоздь, нічого доброго не буде. Тож користуйтесь правильно, читайте умови використання і все буде працювати. Вдалого вам вибору.